Всім привіт, це знову наступний ролик. З нами сьогодні Олексій.
Всім привіт.
І ми продовжуємо його атакувати. Так що, Олексій, давай лети швидше.
Яке летіти, ти розумієш, що він мене? Мене зажали. Там хтось з його не розуміє. Я коротше, до нього з морем приїду. З моря. Це йому буде сильний удар. Тому що більшість його прибутку це є буде знаходиться біля воріт в морі. І коли я припливу, то для нього буде це неочікуваний сюрприз.
Ракета! Прилетіла ракета і мене теж прибили.
Він сильно з повітря, я з моря. А твій брат, якщо б не зміг, то він би, знаєш чого?
Це машина, напевно.
Та, він, і ми так швидко ловили котел, він не якщо ми були тільки троє, він би не встигав просто, знаєш, бігати туди, де повітря бігати. А уяви, якщо він навіть уявив війну кланові. Це, тобто він сказав, що він сказав якомусь кланові, що він оголошує їм війну.
Я надію, що такого в нас не буде. Або пофіг.
О, ні. А хто Абанчику оголошує війну? Я буду оголошувати це, навіть коли його сусід.
Та не треба, Абанчик най собі спокійно живе, він же нас не трогає. Ми йому віддали такого нормального масштабу, він потім прийшов з хлібом і з солью нас вибачення просити.
Чуєш, якщо він з Росії, це не означає, що його треба прощати. Бо там ти знаєш, дивись, повторюється та сама історія. Ми друзі, ля-ля-ля, опа, добре, ми вороги, о, ми знову друзі, і потім ми будемо знову вороги. І він все її в російському клані рахує. Тому що він говорить по-російськи добре, він би написав «Укр».
Так, вінтовочку взяв.
Тут ти б знав, що тут твориться. Тут авіація працює, ти про що я?
Я на авіацію вже біжу. Коротше, я ще підключу звук, чекай. Щоб я чув, що там происходить. Так.
Я через море прийшов до нього ледве. До нього ніхто не придумав з моря прийти.
А я теж авіацію, мені зі мною все нормально буде, точно?
Яку авіацію? Ти здурів, ти що? Там ракети, там вже два хлопці висадилися спеціально.
Ну я на авіації, я не знаю, я вже полетів.
Я не знаю, чи я виживу, але я йду, знаєш куди? В бункер. Він відкритий.
Я це. Та-та-та. О, реально?
А я йому можу відновити бункер.
Ні, не відновлюй, не відновлюй, ти що? Здурів?
А, ні, я нічого не можу закрити і відкрити, розумієш, в чому причина? Тобто відкрити і закрити я нічого не можу.
Ти.
А мали були?
Олексій, ти в бункері?
Заходь.
Ну, пано.
Та я тобі закрив! Ні, я тільки тобі можу відкрити і закрити. Я тільки тобі можу це відновити.
Ламаємося нафіг. Мінус. Нефті ламаємо ту бункерну. Ай.
Відійди!
Обережно, Олексій. Постріл.
Постріл!
Постріл. Чекай, дай я цю дороблю, дай я хочу.
Давай.
Ай! Хто?
Він обійшов, це він.
Ах ти.
Хазяїн що. О! Йому кидай! Ой, ой. Ну все, готуйся. Ти бачиш, ви бачите, що він нам зробив?
Вже на 15.
Та, Володь.
А? Все, Даня до нас йде. Олексій.
Володя, пам'ятаєш? Ти бачиш, що він нам зробив? На коліні, на коліні. Тепер його черга це робити.
Даня, коротше, тут гарячі зони. Тобі треба буде десь біля оранжевих поселитись і їхати туди машиною. Я на літаку, Олексій на лодці, ти на машині.
Гониш? Давайте я теж на вертольоті.
Олексій, давай щоб.
Він зробив на коліні нам.
Давай, Олексій, просто я тобі хочу сказати, давай, щоб було швидше, Даня теж піде на вертольоті.
Але я не знаю, чи в мене є.
Що?
Я ще не...
На вертольоті, може, Даня теж піде.
А в нього, він що, теж прокачався до вертика?
Де оранжевий, як називається?
Даня, в тебе є вертик?
Я не пам'ятаю.
Даня не пам'ятає.
Чекай, а коли тобто він прокачався, він сильніший мене?
Такі оранжеві. Типу, на які оранжеві?
Ні.
По рахунку.
Володь, такі оранжеві.
Га.
На якому?
Зараз прийду, пацани. Олексій, ти ще поговори з підписниками.
Ага. Чекай, Даня, ти що будеш грати?
Даня буде грати, але чекай, я зараз ми зараз тебе не чую.
Оці? Ага.
Якомога ближче.
Малютка.
Ну, самоліт. Ой.
Вертоліт.
Вертоліт. Олексій, що ти казав підписникам?
Нічого.
Коротше, у мене я можу запустити ракету на тих.
Ага. Зараз Володь можу вже купляти вертольот десь за 20 хвилин. Добре, не за 20, десь за
Все, я починаю зльот.
30.
Вітаю.
Я вже злятна полоса.
Даю на це повне добро.
Га?
У мене є злятна полоса.
Даю на це повне добро.
Значить, буде.
Але
Все, коротше, Даня, ти маєш полетіти аж сюди. Якщо. Або й поїхати, не знаю, як тобі зручніше.
в мене є не парашут.
Ай, мене атакують.
У мене парашута нема.
А, ні, мене не атакують.
Чекай, а в тебе є вертольот? Мені це дуже важливо. Скільки в тебе ребітків?
Значить, десь за 20 хвилин.
У мене?
Ні, в нього.
Даня, у тебе скільки rebirth ів? Га?
Ні, подивись.
Забий. Зараз подивлюсь.
4.
Десантація,
Чекай, зараз я дещо подивлюся, може в нього реально багато ребітків.
4.
Скільки?
4.
Ага.
А, та 4. Я зараз п'ятий буду робити. До речі, Володя, я не хочу оскорбити вас, ну але в цьому тайкіні, так як я, до речі, групи. Ах.
Що-що?
Та ні, в тебе 4, 4. То як я творець групи, я, знаєш, знаю більшість того, що ви будете робити. Та я більшість, знаєш, творчий. Думаю, як підійти. Так що, Даня,
Я Дані передам, Даня тебе не чує.
Так.
передай йому, щоб він був на морі, я виїжджаю машиною тоді.
Даня, в тебе є лодка? Якщо є, то Олексій каже, що ти машиною краще.
Чим?
Ні.
Машиною.
Щоб він лодкою плив, а я їду машиною.
А, Олексій каже, щоб ти лодкою прив.
Ну є.
Даня каже, що є.
Але я цікавий.
І хай пливе.
Та Дань, ти пливи до нього.
У мене квадроцикл.
З машину Даня лишень квадроцикл.
Нічого, я теж на квадрику приїхав.
Що зараз буду вже
Давайте двоє на квадрику, тут якийсь інший чел, давайте його.
Ні.
квадрику? А, чекайте.
Той нас обид, то дивись, та не справа в цьому. В якомусь там в ігрі, то справа в честі, знаєш?
Так на квадрику чи ні?
Справа честі, тому що він нас образив тим, що він зробив. Зайшов в цей, зайшов ззаді і зробив на колені на колені.
Квадрику?
І тому це не справа, це не цей.